Економічна криза ускладнила і без того важке життя біженців по всьому світу. За підрахунками ООН, на сьогодні у ста п'ятнадцяти країнах світу живе приблизно сорок два мільйони біженців. Переважна більшість з них – це жінки і діти. Хоча всім біженцям, незалежно від статі та віку, загрожує небезпека, жінки та дівчата страждають чи не найбільше. Цю тему днями обговорювали у Вашингтоні за участю Верховного комісара ООН з питань біженців. З подробицями Юрій Саєвич.
Коли виникає гуманітарна криза, міжнародна громадськість доволі швидко реагує, забезпечуючи біженців харчами і притулком. Однак, на думку експертів, робиться недостатньо, аби захистити найбільш уразливу категорію біженців – жінок та дівчат. На зустрічі з радниками американських конгресменів у Вашингтоні Верховний комісар ООН з питань біженців Антоніо Ґутерес навів один з численних прикладів знущання над жінками у таборах біженців.
She was raped by a group of armed men, one after the other, after the other, after the other.
Її ґвалтувала група озброєних чоловіків. Коли її син спробував втрутитися, його застрелили.
At a certain moment, uh, her son, about eighteen or twenty years old,
А коли про це дізнався батько, він помер від серцевого нападу.
На думку представника ООН, необхідно надавати жінкам та дівчатам безпосередню допомогу, посилити заходи безпеки у таборах, поширити програми професійної підготовки і створити більше економічних можливостей. Сполучені Штати є лідером надання допомоги біженцям. Так, нещодавно президент Барак Обама пообіцяв виділити сто десять мільйонів доларів на допомогу пакистанцям, які покинули свої домівки через боротьбу уряду з Талібаном. Однак чимало експертів вважає, що просто виділяти гроші недостатньо.
The ability to respond now during hard economic times by countries and by individuals is more difficult than it, than it was before.
Через економічні негаразди країнам і окремим людям сьогодні важче допомагати, ніж раніше, хоча бажання допомогти не зникло.
But I think that the desire to do that is still there.
Верховний комісар ООН з питань біженців каже, що у деяких регіонах, як, наприклад, у Дарфурі, благодійним агентствам важко діяти.
But to be honest, I feel, I wouldn't say skeptical, but very, very doubtful that uh, there will be any meaningful political progress in the near future.
Чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що там у найближчому майбутньому ситуація суттєво зміниться на краще.
So I think we, um, my expectation about Darfur is that things will get clearly worse before they, they will be able to get better.
Я передбачаю, що стан справ у Дарфурі погіршиться перед тим, як покращитися.
Ґутерес закликає міжнародну громадськість тиснути на тоталітарні режими і підтримувати програми допомоги ще довго після того, як криза минула, а засоби масової інформації привернули свою увагу до інших проблем. Юрій Саєвич, Голос Америки.